Вітаю вас! Сьогодні велике свято, яке відмічають багато які конфесії. Це був святий Миколай, якого любили і прості люди, і шанували церковні керівники. Він допомагав простим людям дуже багато. І пам'ять про нього, звертання кожної людини із своїм проханням не залишається без відповіді. Сьогодні 81-й день із циклу 365 днів одного року. І якраз один із днів такий для нас вагомий. Призупиніться трошки і згадайте, що вас саме в цей момент більше всього турбує. І зверніться щирим проханням до Святого Миколая про допомогу. Щире прохання завжди буде мати відповідь. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Будьте здорові!